Значить, віза. Віза є електронна, національна і Шенген. Електронна, національна електронна. Ну, це розділяється, мабуть, сюди. Національна. І ну, вона є національна, мабуть. І віза в зону Шенген, куди входять країни Шенген соглашення. Значить, національна віза — це Кіпр. Національна віза — це Болгарія, якщо нема Шенгена. Болгарська віза.
Там, да?
Якщо в нас немає в паспорті чіпа, тобто паспорт не є біометричний, значить, нам потрібна віза. Значить, по прильоту, по-моєму, в Таїланді віза, вона може оформлятися за декілька днів, як електронна робитися, тобто електронний формуляр заповнити. Значить, зараз віза в Шенген. Для візи на Шенген потрібно 5 документів. Паспорт український, копія сторінок, паспорт закордонний, оригінал, підтвердження доходів на поїздку. Виписка з банку про те, що у нас є достатньо коштів для того, щоб оплатити поїздку і бути там на території. Щоб ми не приїхали голі босі і сидимо там просто так. Дайте нам щось, типа як цього, допомогу. Ми там війна, там ще щось, ну. Ми не розглядаємо зараз військовий стан, там це все. Ми розглядаємо базовий набір документів. Значить, підтвердження доходів на поїздку. Виписка з банку. Виписка з банку — це може бути про залишок коштів на рахунку або чек з термінала про баланс на рахунку. Мінімум це деякі пишуть 2000 доларів на 10 днів чи на тиждень поїздки, на 7 днів. Іноді це може бути 2000 доларів, іноді це може бути 1000 доларів, в залежності від, ну, які правила на сьогодні. Вони можуть змінюватися. Але загальний базовий набір інструментів, набір, що потрібно, воно залишається. Туристи можуть покласти гроші на рахунку, зняти, це, як воно, зробити виписку і зняти кошти з рахунку. Таке теж робили. І, ну, так робили. Тобто на момент треба справку цю з банку на підтвердження. Підтвердження щодо повернетеся. Що це може бути? Справка з роботи, справка з учбового закладу, справка з роботи за 6 місяців Справка про скільки заробітної плати нараховано. Тобто це є справка з роботи. Що за останні 6 місяців ось мені нарахували там те-то, те-то. І вона дійсно працює.
Сплачено податки.
І вона дійсно працює. Це податки ніхто не перевіряє, того не перевіряє. Це так просто для того, щоб роботодавець своєю печаткою завірив, що ця людина в мене працює і вона повернеться. За останні 6 місяців це справка з банку. Якщо у нас студенти, там ще хтось, справка з навчальний заклад, плюс та-та-тан, плюс в неї виступає батьки спонсорами. Що таке спонсорство? Спонсорство підтверждає свою платежоспособність і пише, що тоді ці фінансові документи, там, допустим, виписка з банку, справка з роботи, підтверджують вже спонсори.
Да, зрозуміло.
Вони спонсори, вони показують, що вони за цю дитину, за цю людину беруть на себе відповідальність і показують свої фінансові документи. Раз, два. Це так правило, як роботи. В деяких цих щось включають, щось не виключають, робимо там польську візу, то там одні документи, чешську, другі, німецька треті, там те, четверті. Але в основному воно працює ось таким чином. Підтвердження проживання. Як правило, вимагають бронь готелю, що ти їдеш, ну, не просто так, а ти забронювала готель, забронювала квитки в дві сторони. Це не викупила, а забронювала. Різні речі. Це ти на Booking зайшов, дані ввів, зробив бронь, і ось в тебе є бронь. На авіа також зайшов, бронь зробив готеля, авіа, ось я хочу таким самольотом летіти. І подається цей пакет документів.
Бронь безкоштовна чи вона
Бронь безкоштовна, але якщо ми на них дивимося, да, це стоїть там 150-300 гривень.
декілька днів?
Ну, ми ж це робимо. Витрачається ресурс. Для когось це безкоштовно тут зробити, але ж ресурс витрачений, ваша консультація витрачена. Це не так, що ви просто сидите, плюєте в потолок і вам, ну, в кайф робити щось безкоштовно. У мене оці штуки по 500 гривень я продаю. Я не дивлюсь на них, кажу, це да, коштує 500 гривень. Хочете, беріть, хочете, не беріть, хочете, самі робіть. І все, я витрачаю на це час. Запам'ятайте, все, що ви витрачаєте час, має бути оплачено. Страховий поліс – це поліс страхового, ну, на поїздку. В Європі це 30 тисяч євро на медичні витрати. Це може бути з франшизою, може бути без франшизи, але страховий поліс обов'язково має бути. Ось це основні пакет документів для подачі на візу. Є спонсори, є запрошення.
Запрошення. Що таке запрошення? Це коли компанія звідти запрошує клієнта до себе. І вона каже: я буду їх там забезпечувати там туристичною поїздкою, маршрутом туру, там, допустим, і беру на себе фінансові зобов'язання по їх розселенню. В такому випадку ця компанія дає оці пакет документів, маршрут, ваучер, що це туристи ці приїжджають, і від компанії з печаттю, з підписами, що вона бере на себе відповідальність за цих туристів, що вони приїжджають до неї. Це так працює запрошення.
Це може зробити лише юрособа. Тобто.
Може юрособа, може фізособа запросити звідти. Вона йде в спеціальний орган в себе там, в Німеччині, в Польщі, і каже: до мене приїде той-то, той-то, я хочу дати запрошення. Він дає запрошення, і на основі цього запрошення відкривають візу, відкривають все. Зрозуміло?
Да. Ну, ми робили по запрошенню, тому я.
Ну, воно і так, і так. Тобто ось є запрошення, є спонсори, батьки можуть, допустим, бути, усиновителі, там ще щось. І от так воно працює.
Угу. Добре.
Зрозуміло?
Да. О, Айсу. Алло, добрий день.